Ахахахаха, Порошенко бігає за прем'єром Канади Трюдо. А знаєте, за ким ще бігав Порошенко? За європейськими чиновниками, які обіцяли нам безвіз. Він тоді бігав, просив назвати умови надання безвізу. Отримав їх, виконав 144 умови. А потім ще побігав, щоб європейці виконали свою частину угоди і надали українцям право вільно літати у Відень на каву. А ще Порошенко бігав за Трампом, коли того обрали в перший раз. Тоді він домовився за зустріч з президентом США і переконав його надати Україні перші джавеліни. Це завдання українських дипломатів – бігати за західними лідерами і домовлятись за ніштяки для українців, а не стояти з гордо піднятою головою в кутку і чекати, коли тобі самі все принесуть. Не принесуть. Я за те, щоб Порошенко і далі бігав і суєтився заради України.